В цьому відео я покажу вам, як користуватися інструментом A I Music Editor. Він допомагає зекономити час та швидко підігнати довжину музики під довжину вашого відео. Наприклад, коли ми хочемо додати музику до нашого відео, то вона не завжди буде пасувати по довжині до хронометражу нашого ролику. І замість того, щоб аудіофайл підрізати, шукати біти, редагувати стемси, ми можемо просто перейти у панель Інспектор, відкрити вкладку A I Music Editor та натиснути Live Trim, тобто жива підрізка. І тепер, коли ми обрали наше аудіо, то ми просто беремо та перетягуємо його під довжину нашого відеоролику. Та чекаємо, коли програма зробить свою роботу. І зараз ви бачите, що цей файл ідеально пасує по довжині до хронометражу нашого відео. І там, де програма зробила стик, ви можете побачити ось таку позначку і можете цей момент переслухати для того, щоб зрозуміти якість результату. Але на дев'яносто відсотків результат майже завжди гарний. Якщо у вас залишилися будь-які питання, пишіть у коментарях. Та не забувайте долучатись до україномовної спільноти davinci Resolve Ukraine.